Тиждень на збори. Рівно стільки залишилось до початку грандіозного спортивного свята. У Львові втретє стартує ярмарок спорту. Упродовж трьох днів на ярмарку продемонструють понад півсотні видів спорту. Готуються до грандіозного дійства і у цій школі фехтування. В останні місяці цей олімпійський вид спорту набирає популярності.
Я ще коли от прийшов на фехтування, я почав кожен день тренуватися, тому що я хотів його догнати.
Займатися фехтуванням тренери радять із семи років. Відтак вже у двадцять п'ять можна здобути, як Яна Шемякіна, золото на Олімпіаді.
Фехтування – це такий вид спорту, де відсутні понад навантаження, як такі, скажімо, там плаванні, в легкій атлетиці, чи в штанзі, чи в боксі. Такий вид спорту, де, ну, наші, як наші учні кажуть, це є шахи на ногах. Тут треба дуже багато думати.
А спробувати себе не лише у фехтуванні, а й в п'ятдесяти інших видах фізичного виховання кожен зможе на ярмарку спорту.
Це можливість для всіх мешканців зробити свій вибір, вибрати свій спорт для себе, для дитини, для батьків, для пенсіонерів, для кого завгодно. Тобто ярмарок спорту – це подія, де ти протягом трьох днів на одному майданчику можеш побачити весь спортивний Львів як на долоні.
Відбуватиметься ярмарок спорту, як і зазвичай, у палаці спорту «Динамо» на вулиці Вітовського. Старт у наступний четвер о десятій ранку.